Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас зимовий спінінг. Виїхав е, на окуня з мікроджигом. Буду пробувати вмовити. Хоча зараз невеликий морозчик. Ну, я думаю, що це нам не повинно зашкодити. Так що будемо шукати, будемо пробувати і максимально все вам буду показувати. Все, йдемо на місце перше. Ось, бачите, в мене таке дитяче таке масло. Я його використовую для того, щоб обробляти шнур, і він тоді менше обмерзає. Ось наше перше місце. У мене новий шнурочок. Взяв вчора з магазина в себе потестити. нуль перший. Ну, такий досить приємний. Починаю я рибалити на чотири грама. Сподівання, що зранку може щось якісь будуть клювання, поки рибка повинна бути зранку активна. Ловля зимового окуня на спінінг така досить для мене непривична, незвична. Треба підбирати груз, проводку, тому що рибка пасивна. Ось. Одного разу окушок підвис. О, бачите? І знову схід. Це вже в мене другий схід. Дуже обережно бере. Дуже обережно бере. Треба, можливо, медленніше виважувати. Ну, до речі, риба непогана. Був такий відчутний ударчик і Сходить, бачите? Вже два, два рази тягнув я окунця, але обидва рази не дотягнув. Можливо, треба спробувати іншу приманку. Може бути, що, що йому щось не зовсім подобається в приманці. Зараз я ловлю ось на такий Lucky John Ballist два з половиною дюйми. На ушастику чотири, на вухастику чотири грами з одинарним гачком шостого номеру. І повідець з флюорокарбону в мене діаметром нуль двадцять чотири. Ось така снасть сьогодні у мене. Але рибка присутня, і це не може не радувати. Треба тільки її приспособитися до неї. Тобто вже буквально в мене за п'ятнадцять хвилин два клювання. Причому не просто клювання, а сходи. Можливо, треба груз зменшити буде. На першій покльовці просто було підвисання, а другий раз з відчутним таким ударчиком сів окунець. Клювання десь на середині забросу у мене обидва рази відбулися. Чого тут стоїть рибка? Я бачу, що тут є мальок, тому що на поверхні виходить він іноді. Видно, невеличкі круги розходяться. Оп! Бачите? І знову зійшов. Да що ж це таке? Це ж треба. І такі непогані, непогані клювання. Може, треба гачок інший поставити щось. Ти дивися, три, три клювання таких гарних і все мимо. Це вже практично під берегом.
Це може і щучка. І цікаво, що риба чіпляється. Тобто риба декілька секунд сидить на гачку і сходить. Ось такий прикол. Ось бачите, практично тут вже під самою, під самим берегом тикає окунець. Зараз однозначно щось будемо змінювати. Все одно, як на мене, це в, так, в, так, в таку пору року це досить, досить активний кльов. З берега причому. Ну, звісно, це не щуки, не судаки, це, скоріш за все, окуня. Всі клювання, але все одно. Так, пішли щось міняти. Так, ну, реакція на приманку непогана, але чогось зараз я покажу, який в мене був, яка, яка була приманка. Ось цей баліст, на який я ловив. Поки що його ховаємо. І на цей же груз ставлю ось такий слаг. Спробуємо на слаг. Що, що скаже окунь? Кольор приблизно такий самий. Ультрафіолет.
Як завжди, я, коли ловлю окуня, завжди трошечки таку задаю гру вершинкою, підсмикування такі легенькі. Тобто, якщо я щуку і судака в більшості випадків проводку роблю в основному котушкою, то при ловлі окуня роблю трошки іначе. В основному такі підсмикування постійні. В більшості випадків це працює. Да, бачите, гуляє мальок. Тобто є мальок, є хижак. Тут все закономірно. Я вже не перший раз сталкуюсь з, такі, з таким, що е, заходить пізньою осінню мальок в невеличкі такі затоки, затони, там, де немає вітру, там, де спокійно, при цьому досить глибоко, тобто не, ну, не зовсім мілко. І мальок тут себе прекрасно відчуває. Бачите, на фіштейл поки що нічого. Зараз будемо щось підбирати. Так що, можливо, треба далі на баліст продовжувати, просто змінити гачок або, може, вагу трішки змінити. Бо, може, чотири грами все ж таки е, забагато. Тому що в основному тут ловлю під своїм берегом. І... Так, спробую ще віброхвостик маленький. Раз тут багато малька, може спрацює віброхвостик. Так, ні на що не хочеть. Треба вертатися до баліста. Клює тільки на нього. Спробую поставити інший гачок. Може, трошечки більший. Нарешті. Нарешті щось є. На джиг-ріг. Це може і щучка.
Бо щось так дергає непогано. Да, це щучка. Це щучка, друзі. Ось така от. Ще й з язвами. Бачите? Ну. Прокидав. Що цікаво, прокидав е- до цього класичний джиг і нічого не було. А зараз до повідка треба достати. Ось вона, бачите? Ось вона. Ну, якщо, якщо на язви не дивитися, то не така то і погано. Да? Дивіться, яка красавиця. Ось яка класна щучка. Да, довго я її вмовляв. Довго. Роблю по-новому монтаж. Дивіться, в мене застібки нема маленької, тільки великі. Тому я вирішив зробити просто таку петельку, щоб зафіксувати джиг-ріг невеличку. В принципі, на таку ж, на таку ж оснастку щучка і клюнула. Тому що зараз в, таке, в, такі, в такий час дуже холодна вода, і я боюся, що мою велику застібку риба буде ігнорувати. Тому вже роблю такі вже прийомчики. Ось такий от джиг-ріг я отримав. Зараз, зараз поставлю приманочку, ту, що в мене була. І де мій? Де мій улюблений баліст? Друзі, скажу вам, що ця приманка це на всі часи, на будь-якого хижака. Ловив я на неї класно і окуня, і щучку, і судачка, і навіть соміки на неї часто попадаються. Ну, спробуємо. Цього разу це два з половиною дюйми. Зараз ставимо на наш одинарничок і продовжуємо риболовлю.
Продовжуємо риболовлю. Ось така от, ось така от в мене оснасточка. Бачите? Зараз спробуємо, як вона буде працювати. Ну що ж, бачите, цей приклад чітко проілюстрував то, що не можна зациклюватися на чомусь одному. Бачите, тільки зміна оснастки, навіть майже той ж самий гачок, приблизно та ж вага, та ж приманка, але класичний шарнір змінив на джиг-ріг і одразу отримав покльовочку. Якщо у вас довго не клює на якусь певну приманку, навіть на яку ви раніше добре ловили, треба все одно міняти її, пробувати щось інше. Ось, бачите, які красавці лета, летять. Красені просто. Супер. Сьогодні взагалі погодка суперська. Хоч і мороз, обмерзає трохи шнур, але дуже і дуже комфортно рибалити. Була покльовочка, відкусило хвостик. Це в мене тіога два дюйми. Цікаво, хто це був. Окунець чи щучка. Зараз поставлю точно таку ж. Ну, бачите, громадна стая малюк малька підійшла сюди. Ну, звісно, стільки їжі в нього. Звісно, він не хоче силікона. Ну, бачите. Не знаю, чи видно на камеру, но дуже тут багато цієї мілкої рибки. Це якась чи тюлька якась, чи верхоплавка. Ну, ось така десь. Мілка, ну, мальок. Да, тут, мабуть, цікаво буде з льоду порибалити. Треба буде якось вибратись сюди. Якщо цей мальок звідси не уйде, а я думаю, що не уйде.
Може бути дуже цікаво. Да, зимова природа — це щось таке чарівне. Засніжені дерева дуже класно. Навіть просто гуляти по такому лісу дуже прикольно. А рибалити взагалі дуже класно. Ще б клювало, було б взагалі клас. Дивіться, друзі, який класний судачок попався на мандулку. Ось бачите, мандулка від Дніпро Свинець на ушастику тридцять два грама. І ось такий красавчик. Клас вообще. Ну такий десь, десь під двушку судачок. Класний. Вообще красавчик. Супер. Просто супер. Довго я його вмовляв, но вдалося. Вдалося піймати красеня. Ось, бачите, норка ця мене переслідує. Хоче в мене випросити якоїсь рибки, мабуть. Вона тут зголодніла вже, напевно. Ну, це одна і та ж.